Привіт, малята! Погляньте, який гарний кошик з'явився у нашій групі. Що у кошику? Так, у кошику багато різнокольорових квітів. Давайте їх розглянемо. Якого кольору ця квітка? Ця квітка червоного кольору. А ця квітка, вона синього кольору. Якого кольору ця квітка? Правильно, ця квітка зеленого кольору. А ця квіточка, правильно, ця квіточка жовтого кольору. Давайте ми ці квіти посадимо в горщики. Перед вами різнокольорові горщики. Давайте поглянемо на перший. Якого кольору цей горщик? Він червоний. Сюди ми посадимо квітку якого кольору? Правильно, червоного кольору. Другий горщик у нас зеленого кольору. Якого кольору сюди ми посадимо з вами квітку? Правильно, зеленого кольору. Наступний горщик у нас який? Жовтий. І сюди ми посадимо квітку жовтого кольору. А останній горщик якого в нас кольору? Правильно, він синій. Тому сюди ми посадимо квітку синього кольору. А тепер давайте поліємо наші квіти. Спочатку поліємо синю квітку, а тепер жовту квіточку польємо, зелену квітку і останню польємо червону. Дітки, а ходімо прикрашати нашу групу. Ой, здається, до нас хтось іде у гості. До нас завітала Мариночка і просить допомоги. Просить підібрати лійку для її квітів. Давайте розглянемо квіти Маринки.
Чи однакові ці квіти? Ні, вони різні за розміром. І лійки теж у нас різні. Яка перша квіточка? Вона велика. Знайдіть до великої квітки велику лійку. Ось, правильно. Покладемо велику лійку до великої квітки. А це яка квітка? Вона менша. Давайте знайдемо меншу лійку. Де вона? Правильно, ось вона. Поставимо меншу лійку до меншої квітки. І остання квітка в нас яка? Правильно, вона маленька. Тож тоді поставимо маленьку лійку до маленької квіточки. Молодці! Тепер польємо квіти. Спочатку польємо велику квітку, потім меншу, а тепер маленьку квіточку. Маринка дякує вам, дітки, за допомогу. Тепер вона знає, що великою лійкою потрібно поливати велику квітку, меншою – меншу, а маленькою лійкою – маленькою, маленьку квітку. Маринка каже вам, діти, до побачення. Діти, що ми сьогодні з вами садили у горщики? Так, сьогодні ми садили квіти. А яких кольорів у нас були квіти? У нас була квітка синього кольору, жовтого кольору, зеленого кольору та червоного кольору. Молодці, дітки! До побачення! До нових зустрічей!